23 числа проснулися дуже рано від звуків ракет, які пролетіли прямо над нами. Я ж присіла. Але ж все одно зібралися і пішли на роботу. Зібралися, вийшли щось не те, бачимо, дуже машини ганяють все. Ми їдемо на цей Київ, приїжджаємо, а по дорозі дзвонить якась жіночка. Чоловік каже, війна почалася, повертайтеся. Що робить? Ні, нам вже треба на роботу, все-таки їдемо на роботу, а там уже все, тривога, все назад. Повертаємось до Ірпіня. До 2 годин поверталися, не могли вже виїхати з Києва. Приїхали додому всі в розпачі, діти в розпачі. У нас за забором уже бахкає, Гостомель горить, там уже стріляють, вертольоти летять, таке твориться. А відчули, коли вже в нас хата, почули, що це десь числа 10-11 вже не було її. Тому що я побачила в вайбері сусіда, кажу, сину, позвонила, говорю, сину, я узнаю, що там. А він каже, ні, не треба. І вислав мені фотографію. Будинка вже не було. Звісно, це жах. По сьогоднішній день йдуть мурахи по тілі, коли згадуєш, що пережили, коли не стало нічого. А це була прихожа. Тут ми збиралися, обідали. Тут у нас донька з сім'єю жила. А це наша чоловікова спальня була. А тут було все перекрито, там уже сторона сина. А це кімната була сина. Стіна тут упала між дітьми, бачите. Будемо старатися відновити. Може, дай Бог, хтось допоможе. Нажито за все життя. Сину допомогли достроїти там дві кімнатки ще. Він тільки-тільки вже в'їхав, всю техніку купив. Ну, тільки жити, двоє діток. Так склалося, що прийдеться все спочатку. Тут у мене виросли діти. Спочатку родився син, потім донька. Одружилися. У їх теж дітки вже є. Ми завжди з радістю йшли додому. Дітки сміялися, гуляли, каталися. Це було дуже весело, приємно. А зараз всі ми розкидані. Донька в модульному будиночку живе, ми в залізному містечку з чоловіком. А діти приютилися в друзів. Ну, так склалося, але надіємося, щоб всі були здорові і відбудувати цей будинок, щоб у кожного було тут своє життя. І ми всі були раді збиратися в нашому сімейному крузі. І самі якби не можемо це все відбудувати. Так що дуже просимо, якщо зможе хто чим допомогти, будь ласка, матеріально чи там хто як.
Будемо дуже вдячні. Всім бажаємо здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого всім людям. І радості в кожній сім'ї, і нашій Україні.